Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні третє грудня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Ну і в цій годині говоримо а, про міжнародну адженду. Старий приятель диктатора Путіна, венесуельський лідер Ніколас Мадуро, схоже, прагне спровокувати ще один військовий конфлікт, але вже в Латинській Америці. Венесуела сьогодні проводить референдум про анексію частини сусідньої Гаяни. ООН просить утриматися від будь-яких дій, що можуть загострити цей конфлікт. Втім, Ніколас Мадуро раптом вирішив згадати про рішення трибуналу ще від тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, яке фактично і встановлювало території Гаяни. Тепер Мадуро каже, що це рішення було нібито шахрайським. В Гаяні вже заявили, що Венесуела навіть готує війська для нібито силової реалізації результатів референдуму, хоча в Венесуелі це заперечують. Однак будь-яка спроба анексувати територію сусідньої країни дійсно може призвести до військового зіткнення. Тому невже ще один диктатор затіяв війну і як саме Росія може бути причетна до провокацій венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро? От про це ми з вами далі і поговоримо. Отже, венесуельці сьогодні голосують на референдумі, щоб вирішити, чи варто Венесуелі анексувати більшу частину багатої на нафту сусідньої країни Гаяна. В Гаяні вже заявили, що це відверта спроба захоплення її територій, що може призвести до військового конфлікту між двома державами Південної Америки. І от для України ця тема може здаватися якоюсь аж надто й надто далекою, мовляв, що нам до того, що відбувається в Південній Америці. Втім, саме цей конфлікт можна розцінювати як ще один із серії загострень, які організовує нова вісь зла в особі диктаторських режимів по всьому світу. Територія, за яку може розпочатися ще одна війна, це густий лісовий регіон Ессекібо, який становить приблизно дві третини національної території Гаяни. От на мапі а, ви бачите цю зону помаранчевим кольором. Венесуела вже давно претендує на цю землю, яка, як вона стверджує, була в її межах під час іспанського колоніального періоду. Венесуела відхиляє рішення міжнародних арбітрів від тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, яке встановлювало поточні кордони, коли Гаяна ще була британською колонією. Але, здавалося би, а навіщо в Венесуелі ще один шматок такої лісистої території? Насправді все дуже просто. Нещодавно в цьому регіоні було відкрито величезні родовища нафти. Ну а ще смуга джунглів розміром із Туніс на захід від річки Ессекібо, яка і стала предметом суперечки, багата на золото, алмази, деревину та інші природні ресурси.
Ну, от ще під час передвиборчих мітингів президент Венесуели Ніколас Мадуро представив референдум як антиімперіалістичну боротьбу, стверджуючи, що історичні права Венесуели на регіон а були нібито несправедливо відхилені. От нічого вам не нагадує? Тобто Венесуела, як і Росія, почала розповідати про якесь відновлення історичної справедливості. Отже, не виключено, що режим Мадуро дійсно готовий підіграти Росії і розв'язати війну вже поближче до кордонів США. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році Гаяна подала справу до Всесвітнього суду, Міжнародного кримінального суду, домагаючись, щоб судді ООН все ж таки залишили в силі рішення тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Слухання поновилися минулого місяця, тому що тоді вже стало відомо, що Венесуела планує якусь авантюру. І от представники Гаяни запевняють, що загроза анексії є екзистенційною для країни.
Це хрестоматійний приклад анексії, сказав Пол Райхлер, американський юрист, який представляє Гаяну. Не буде перебільшенням назвати поточну загрозу для Гаяни екзистенційною, а потребу в тимчасових заходах – терміновою. Референдум прагне створити нову венесуельську державу, яка має на меті анексувати та включити до своєї території весь регіон Гаяни Есекібо, понад дві третини її національної території, і надати венесуельське громадянство населенню.
Ну, от відомо, що серед питань, поставлених виборцям у Венесуелі на референдумі, є наступні. Чи згодні ви із створенням нового штату в регіоні Ессекібо? А чи згодні ви з наданням його населенню громадянства Венесуели, тобто роздача паспортів? І чи згодні ви з включенням цього штату в карту території Венесуели? Тобто такий сценарій захоплення територій відбувається за, по суті, методичкою Кремля, тому що Кремль це вже проходив, і такий сценарій, на жаль, ми могли помітити в українському Криму. Ба більше, представник керівної партії Венесуели Вільям Фаріанс каже, що мешканці Ессекібо вже, цитую, відчувають себе венесуельцями. Його однопартієць Хуан Ромеро також додав, що якщо референдум вирішить роздати паспорти, то буде навіть проведена конституційна реформа, яка зробить англійську мову державною, тому що Гаяна є єдиною англомовною країною в Латинській Америці.
Хоча зараз от західні аналітики кажуть, що практичні наслідки референдуму, які, як очікується, сприятимуть все ж таки позиції уряду Мадуро, є мінімальними. А створення венесуельської держави в межах Есекібо, ну це все ж таки віддалена перспектива. Мовляв, ну незрозуміло, які кроки зробить уряд Венесуели, щоб виконати результати референдуму, ну і будь-яка спроба висунути претензії на території, безумовно, зустріне міжнародний опір. Але тим не менш, ситуація не виглядає аж такою безтурботною, адже загострення риторики спонукало вже до переміщення військ у регіоні і бряцання зброєю в обох країнах, а змушуючи лідерів Гаяни порівнювати ту ситуацію, яка відбувається в них, з російським вторгненням в Україну. Повідомляється, що багато мешканців цього регіону, населеного переважно, що важливо, корінним населенням, перебувають у напруженому стані і готуються ледь не до виселення з власних земель. Міжнародний суд ООН, який базується в Гаазі, постановив у п'ятницю буквально, що, цитую, «Венесуела повинна утримуватися від будь-яких дій, які могли би змінити ситуацію, яка зараз панує на спірній території», після прохання призупинити голосування від Гаяни, яка стверджує, що анексія буде все ж таки незаконною. Але офіційні особи Венесуели заявляють, що референдум відбудеться незалежно від рішення Міжнародного суду. Чому? Тому що Венесуела банально не визнає юрисдикції суду в цьому питанні. Але все ж таки тут треба зупинитися і обговорити питання, а чому взагалі виникла така ситуація між Венесуелою та Гаяною? Постійні кордони цього регіону Ессекібо датуються рішенням Міжнародного трибуналу в Парижі тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, який і закликав поважати от існуючі кордони країн. Венесуела, по суті, поважала це рішення, але лише до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Пізніше Венесуела назвала рішення трибуналу шахрайським і вже в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, незадовго до здобуття Гаяною незалежності від Британії, обидві країни підписали угоду про початок переговорів між країнами щодо спірної зони і можливого залучення до цього питання Міжнародного суду. І з того моменту, в принципі, знову Венесуела відклала це питання на досить довгий період. І загалом Гаяна, останні навіть, можна сказати, десятиліття мало цікавила Венесуелу, тому що ця країна має населення менше мільйона осіб, які переживають достатньо високий рівень бідності. Але все почало змінюватися у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Тоді компанія ExxonMobil виявила морські нафтові родовища Гаяни, і вже у дві тисячі двадцять третьому році Гаяна оголосила про перший раунд торгів на видобуток нафти на одинадцяти морських блоках. Ба більше, розуміючи, що країна все ж таки має перспективи стати багатшою, влада Гаяни заявила, що для майбутнього захисту від Венесуели вона хоче створити військові бази за підтримки Сполучених Штатів Америки. Ну, ось що, наприклад, каже колишній президент Гаяни і нині віце-президент Бхарат Джагдео.
Ми ніколи не були зацікавлені у військових базах, але ми повинні захищати наші національні інтереси. Наступного тижня до нас приїдуть дві команди з Міністерства оборони США, а потім буде кілька візитів у грудні високого рівня.
І от після цього Венесуелою і було оголошено референдум про, як вони висловлюються, цитую, відновлення територіальної цілісності. Фактично, Гаяна декларує, що в її планах перевершити видобуток нафти у Венесуелі, яка вже давно частково знаходиться під нафтовими санкціями. І отут раптом режим Ніколаса Мадура заявляє, що Гаяна нібито не має права добувати нафту, а тим паче надавати свої території для видобутку іноземним компаніям. В Каракасі взагалі заявили, що американська компанія ExxonMobil вже ледь не захопила повністю владу в Гаяні. З іншого боку, навіть без створення держави на спірній території Гаяни, що потребуватиме подальших конституційних кроків і ймовірного все ж таки застосування військової сили, Мадуро все одно виграє політично від референдуму на тлі падіння його рейтингів. І нині венесуельські аналітики так і кажуть, Мадуро треба було знайти якогось ворога, аби спробувати згуртувати навколо себе венесуельців. І, схоже, він цього ворога знайшов. І такі от методи, ну, давайте будемо відверті, аж надто схожі на методи російського диктатора.
Авторитарний уряд, який стикається зі складною політичною ситуацією, завжди відчуває спокусу шукати патріотичну проблему навколо, щоб він міг загорнутись у прапор і зібрати підтримку. І я думаю, що це велика частина того, що робить Мадуро, сказав Філ Гансон, аналітик міжнародної кризової групи з Каракасу.
Однак загострення, яке намагається спричинити Венесуела, вже змусило сусідню Бразилію оголосити про те, що вона збільшує свою військову присутність уздовж північного кордону з Венесуелою та Гаяною.
Фактично зараз низка аналітиків проводять паралелі між конфліктом Венесуели та Гаяни і війною Росії проти України. Адже той факт, що нехтування міжнародними нормами диктатором Путіним не зустріло рішучого опору з боку світової спільноти, зараз породжує войовничі амбіції вже Ніколаса Мадуро. Але не виключено, що все це може відбуватися ще й з допомоги старого друга Мадуро, диктатора Путіна. І на це от звертає увагу і віце-президент тої самої Гаяни.
Я не знаю, чи помиляється влада Мадуро, виходячи з того, що сталося в Криму та інших місцях, але це було б серйозним прорахунком з їхнього боку. Ми не можемо просто думати, що це внутрішня політика Венесуели, не вживаючи всіх можливих заходів для захисту нашої країни, включаючи співпрацю з іншими. Саме тому ми вимушені обговорювати з американськими військовими поточні спільні навчання.
Ну і докладніше цю тему далі обговоримо з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Доброго вечора, Олексію, навзаєм.
Пане Андрію, давайте почнемо, як то кажуть, з базису. От на вашу думку, чому нинішню суперечку між Венесуелою та Гаяною вже порівнюють з війною Росії проти України? Чи дійсно є щось тут спільне, на вашу думку?
Я думаю, що ну, порівнювати не варто, варто проводити, в принципі, паралелі і знаходити підґрунтя, при якому Російська Федерація може бути бенефіціаром відповідних, скажімо, загострень на території країн Латинської Америки. І, в принципі, це вписується в концепцію навіть тих ризиків горизонтальної ескалації, про які вказували в своїх аналітичних звітах американські відповідні служби там, чи відомства, такі як РЕНД. Да, тому що створення фактично гарячої точки на іншому континенті, називаємо так, підбрюшшя Сполучених Штатів, воно в цілому відповідає концепції розконцентрації сил Сполучених Штатів, які теж є небезмежними, да, за рахунок необхідності підтримки режимів і підтримки порядку, ну, подалі від території Європи. Поки що ми не говоримо про значні сили, ми не говоримо про там значні пакети допомоги, але тим не менше, тим не менше, саме загострення, воно багато в чому має бенефіціаром Російську Федерацію. Ми не можемо говорити, у нас немає для цього підстав, да, для того, щоб сказати, що вона є першопричиною, Російська Федерація, того, що е, Мадуро розпочав, власне кажучи, свій хрестовий похід для захисту національних інтересів. Цілком вірогідно, що він це вчиняє е, в силу факторів обставин, ну, які виходять із зобов'язань, е, угоди, які, які він уклав зі Сполученими Штатами, які пов'язані з, скажімо, скасуванням частини санкцій, ну, направлених на відновлення е, нафтогазовидобутку, да? Ну, вірніше, нафтовидобутку на території Венесуели. А я нагадаю, згідно цих умов, в наступному році повинні відбутися, ну, фактично президентські вибори в Венесуелі, де, власне, ну, згідно зобов'язань, які брав на себе Мадуро, він повинен був дати можливість опозиції прийняти участь у цих виборах і, ну, не втручатися в вільне волевиявлення людей. Да, назвемо це так. Мова йшла не стільки про е, Хуана Гуайдо, якого називали там президентом в екзилі, якому навіть якийсь певний час надавали можливість фінансово розпоряджатися е, ресурсами Венесуели за кордоном. Мова на сьогодні йде про кандидатку від опозиції, ну, таку, таку собі пані Мачадо.
Угу.
Ця пані наприкінці жовтня перемогла, якщо не помиляюсь, здається, ну, восени, одним словом, наприкінці жовтня перемогла, да-да-да, перемогла на праймеріз, е, ну, фактично там з таким шок-шоковим результатом в дев'яносто чотири чи дев'яносто п'ять відсотків.
В жовтні, так, так, в жовтні.
Водночас, відразу після результатів цих праймеріз серед опозиції, да, Верховний суд Венесуели рішення відповідне скасував через порушення процедури, тому що від, ну, відповідні праймеріз проводились не належною установою. А сама пані Мачадо, в силу того, що вона підтримувала, скажімо, політику анти-Мадуро, вона позбавлена можливості займати державні посади, да, як форму відповідальності на п'ятнадцять років. І можливо, можливо, да, ну, Мадуро використовує, скажімо, можливе загострення, ну, саме територіальне загострення, як елемент торгу з Сполученими Штатами, щоб останні не відмовилися від політики скасування санкцій і відновлення, відповідно, нафтовидобутку як в технологічному, так і в технологічному напрямку, так і за обсягами, але водночас ковтнули історію про те, що конкурентний кандидат, ну, теоретично конкурентний кандидат, участь у виборах приймати не буде, да? Що в свою чергу приведе до того, що переобрання Мадуро, воно буде визнано легітимним, і як наслідок він продовжить своє панування в Венесуелі. Можливий такий варіант. З іншої сторони, ну, коли ми дивимося на участь Російської Федерації в Венесуелі, Венесуела ще, ну, скажімо, до двадцять другого року, до моменту, коли Росія розпочала активну фазу військового вторгнення, знаходилась під глибокими санкціями Сполучених Штатів. В занепаді відбува-, знаходилась їхня е, державна компанія, ну, з, ну, державна монополія фактично на видобуток нафти, і з-, були виведені активи і, скажімо, покинули територію Венесуели американські нафтовидобувні компанії. І за цей період, за цей період, який тривав десь приблизно з п'ятнадцятого, напевно, шістнадцятого року, ну, Венесуела знайшла не те, що порятунок, а руку дружби в Російській Федерації і в російській компанії «Роснефть». За різними підрахунками, ну, знову ж таки, офіційних цифр немає, але оцінки від дев'яти до сімнадцяти мільярдів доларів. Я бачив, скажімо, в різних виданнях, чи то Reuters, чи Deutsche Welle, сума інвестицій в нафтогазовий сектор, який був вкинутий російською компанією «Роснефть» на територію Венесуели, і фактично у двадцять другому — двадцять першому році, ну, «Роснефть» цю частку компанії на п'яти місцях покладів нафти передали ну, скажімо, позбулись їх, не повернувши активів. Тобто, фактично, гроші були передані, ну, інвестиції вкладені, але фінансовий ресурс не переданий. Плюс за цей період, за різними, знову ж таки, оцінками, до десяти мільярдів доларів це була сфера співпраці Російської Федерації і Венесуели в частині постачання військово-промислового обладнання, да, чи продукції В П К. Ну, при таких сумах інвестицій і неповерненні боргу, я думаю, що, в принципі, можливість не те, щоб вимагати повернення боргу якимись політичними загостреннями чи військовими діями, але схиляти Венесуелу до вчинення дій на власну користь, вона Путіна є. І от коли ми і, ну, тут складний клубок, який все те, що трошки трошки стосується міжнародної політики, яка від нас далеко, да, але на двадцять четвертий рік, з огляду на скорочення видобутку нафти країнами ОПЕК плюс, да, які от ми минулого тижня бачили рішення відповідне, і, скоріш за все, воно буде ще посилене в наступному році, міжнародні трейдери розглядали Гаяну як одну із країн, яка дозволить наряду із Норвегією і Голландією збільшити видобуток нафти країнами, які не входять до картелю ОПЕК плюс, на одна ціла вісім десятих мільйона барелів. Ну і тут виникає ситуація, яка стосується безпосередньо виключно там умовно-економічних питань. Венесуела повернулася на міжнародний ринок нафти і почалось розглядатись питання про скасування санкцій Сполученими Штатами через те, що тверді сорти нафти, які видобуває Росія, стали недоступні для частини, в тому числі Північної Америки. Відповідно, заміщення, ну, відповід... таким складом нафти могло відбуватися за рахунок покладів Венесуелі. Ну і в свою чергу Венесуела, власне, розраховувала на певну форму там виборчої кампанії, яка поверне її поступово до світового ринку. Ну але Росія і країни ОПЕК плюс, скорочуючи обсяги видобутку нафти і постачання їх на ринок, вони збер... намагаються зберегти ціни. А тут у вас з'являється певна, певна країна невелика, яка ще має невирішені територіальні спори, та, чи спірну територію з начебто вашим союзником Венесуелою. І вона має замістити те, заради чого ви, власне кажучи, скорочуєте видобуток, тобто зробити ціну більш доступною, ціну на нафту більш доступною на міжнародному ринку. І, в принципі, можна говорити про те, що бенефіціари від замороження проєктів з видобутку, від фактично потрясінь і загострень військового характеру на кордоні Венесуели є в тому числі й такі країни, як Російська Федерація. Тому от паралелі, поки що ми не говоримо, власне, ні про, скажімо, прийняте рішення про анексію чи прийняте рішення про військове вторгнення. Ми говоримо про певну, певну форму е, дем, ну, скажімо, демократичної процедури чи квазідемократичної процедури консультаційного характеру, яка не обов'язково потягне за собою прийняття рішення про вторгнення, да, при якому грається, ну, ризиками в майбутньому, що, от, мовляв, ми, в принципі, отримавши відповідний результат на референдумі консультаційному, можемо в будь-який момент, ну, а результат буде точно потрібний, використати цю карту і розпочати певне військове загострення. Ну, З іншої сторони, це військове загострення, воно торкнеться Бразилії. Бразилія є країною-членом БРІКС. Країни-члени БРІКС, як ми розуміємо, є і Російська Федерація в тому числі. І серед країн-членів БРІКС є й Китай. А один із ділянок, власне, нафтоносних ділянок, да, в Гаяні, який є спірним, як вважає Венесуела, він був переданий в тому числі в експлуатацію китайській національній компанії, ну, яка його буде розробляти. Тому тут вже конфлікт економічних інтересів, зокрема Китаю, вбачається, да, і Бразилії, які є союзниками Російської Федерації. Ну, але я скоріше схильний думати, що це фактично, ну, дії Мадуро направлені на забезпечення необхідного легітимного результату е, свого переобрання на президентських виборах у двадцять четвертому році, при якому карту, пов'язану з можливими там військовими діями, він залишає відкритою, нерозіграною і такою, якою він може скористатись в будь-який момент. Ну, а це, відповідно, поле для дипломат, скажімо, дипломатичних торгів, комунікацій і визнання його влади навіть в не зовсім чесних виборах.
Ну, але бачите, віце-президент Гаяни Джагдео з вами не згоден. Каже, що не варто розглядати цю ситуацію як суто внутрішньополітичну якусь а, таку амбіцію Мадуро. Мовляв, це може вийти набагато дал, да, більше за межі самої Венесуели. Тим не менш, знаєте, я от що хотів ще запитати. Зараз, я впевнений, частина наших глядачів може сказати, а навіщо нам взагалі знати про те, що відбувається в Венесуелі? Мовляв, це дуже далеко, нас не стосується, у нас дійсно йде кривава війна, і, мовляв, можливо, і не варто туди заглядати, що там відбувається. А тому запитаю так, от на вашу думку, якщо, не дай Боже, дійсно ми отримаємо ще одну таку гарячу точку на мапі світу, і в Південній Америці, ну, почнеться спроба Венесуели анексувати частину Гаяни, а наскільки Сполучені Штати Америки будуть залучені в цю історію? Чому так питаю? Тому що коли е, почався, почалося загострення між Ізраїлем та Хамасом, ми відчули, що, на жаль, от певний фокус уваги світової спільноти, він почав зміщуватися від України в бік е, сектору Газа. Тут це може виникнути?
Бачите, Олексій, ви абсолютно праві в тому сенсі, що начебто події відбуваються далеко, але паралелі і наслідки, до яких вони можуть привести, вони потрібні для розуміння, в першу чергу, нашого інтересу. Ну от і в випадку, якщо це загострення відбувається, а Гаяна, ну, скажімо, чи на її стороні в якості захисників станом на сьогодні виступають Сполучені Штати і Бразилія, вона потребуватиме, як країна, м'яко кажучи, з не самим великим населенням і не самою розвиненою військово-промисловою базою, Захисту. Цей захист – це ті ж самі елементи, які стосуються і питань, ну, української допомоги. Фінанси, очевидно, і, власне, крім фінансів, постачання військової техніки. В залежності від того, який континент буде приймати участь зі сторони Венесуели. Ну, а ці постачання – це конкуренція постачання для одного донора, яким виступають Сполучені Штати. І в цій конкуренції є вже такі суб'єкти, як Україна, Ізраїль, Південна Корея, Тайвань. Ну і зараз, судячи з усього, можливо, Гаяна. Ну, ресурси Сполучених Штатів, звісно, великі, але вони не безмежні. Плюс фокус уваги. Тут навіть не стільки питання фокусу уваги ЗМІ, скільки дипломатичні зусилля, скільки необхідність розконцентрації діяльності відомства пана Блінкена, да, не лише на поїздки, ну, умовно, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Ізраїль, да, і в Європейський Союз, але і в країни Латинської Америки. Вони, скажімо, єдині зусилля розконцентровують, що тягне за собою фактично, ну, десь в силу того, що вони не безмежні, вони ставатимуть меншими. Так? Або ж інша сторона питання – це тоді, коли м, таких точок гарячих їх буде ставати більше, їх можна зібрати в спільний котел, спільний котел і піти по принципу, який Російська Федерація і її союзники намагалися реалізувати в питаннях, які, ну, скажімо, п'яти-шестирічної давнини, коли те, що відбувалося в Сирії, те, що відбувалося в Україні, вони хотіли об'єднати в спільний кейс для переговорів зі Сполученими Штатами і дійти певного порозуміння і врегулювання, ну, шляхом е, обміну стратегічних інтересів. І Сполучені Штати насправді усвідомлені в тому, що їх, скажімо, їх можливості далеко не безмежні, а репутаційні втрати, якщо комусь із своїх партнерів чи своїх союзників вони допомогу не нададуть, або, допустимо, цей партнер чи союзник зазнає поразки, не, вони приведуть до хиткості альянсів. А хиткі, е, хиткість альянсів, а, тобто тих зобов'язань, які Сполучені Штати брали по захисту, він приводить до не те що зневіри, да, а думок політичної еліти в тих країнах, які на допомогу Сполучених Штатів розраховують, про те, що, ну, власне, їм треба покладатись на власні сили. Навіть у звітах, які готують американські аналітичні центри, вони чітко зазначають, що найбільша сила Сполучених Штатів – це є двосторонні угоди міжнародного характеру про взаємне порозуміння, допомогу і співпрацю, а також міжнародні альянси, що дозволяє Сполученим Штатам, в свою чергу, отримувати дешеву сировину для своїх економік. Це перше. І треба тут не забувати, що в Гаяні поклади так само розробляють компанія ExxonMobil.
Угу.
Її інтереси будуть захищати як республіканці, так і демократи, це безперечно. А її інтереси – це інтереси Сполучених Штатів, бо це кошти платників податків і рівень інфляції в самих Сполучених Штатах, особливо в президентський рік. А друга складова, яка досягається цими альянсами і зобов'язаннями безпековими Сполучених Штатів, це те, що збройні конфлікти чи скажімо, безпосередньо загроза військового характеру, перш ніж може бути направлено безпосередньо інтереси громадян Сполучених Штатів на їх територію, відбувається на території їх союзників. Ну, грубо кажучи, це от якраз пояс безпеки. Союзники – це пояс безпеки в фізичному розумінні цього сенсу. І як тільки ці пояси безпеки, ну, зазнаватимуть тріщин чи зобов'язання, ну, не будуть виконані, ну, відповідно, страждатимуть національні інтереси Сполучених Штатів. І тому кожен раз США будуть намагатися обирати пріоритет, обираючи пріоритет і, скажімо, обмежену можливість для його захисту, вам доведеться думати про врегулювання попереднього. Чи врегулювання, чи зниження інтенсивності, чи зменшення обсягу постачання, ну і так далі, і тому подібне. Тому, тому якщо фокус уваги перезміниться з боку Сполучених Штатів на сторону, яка безпосередньо близькість має до них географічно, ну, я думаю, що українці не те, що відчують щось схоже з тим, що відбувається зараз в секторі Газу і кризою в Ізраїлі, але, власне кажучи, це не додасть нам рівня підтримки з боку Сполучених Штатів за її абсолютно матеріальним вираженням.
Пане Андрію, ну, сподіваюся, ми трошечки привідкрили цю тему для наших глядачів, тому дякую за цю змістовну розмову.
Дякую вам. Я теж сподіваюся, що глядачі плюс-мінус проникли в Венесуелу.
Дякую вам. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!